Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Невідомі пограбували Лувр та ще й всього за сім хвилин. Вкрали коштовності самого Наполеона. Сьогодні Лувр негайно закрили після зухвалого пограбування. За даними французьких ЗМІ, злочинці викрали дев'ять прикрас, ймовірно, з колекції, пов'язаної з Наполеоном і Жозефіною. Серед них тіари, брошки, намисто. За попередньою інформацією, грабіжники проникли через службову зону біля Сени. Втекли на скутерах в бік автомагістралі А шість. Працювали організовано. Обійшлося, на щастя, без постраждалих, а оцінка збитків поки не розголошується. Проте французький Мінкульт підтвердив факт пограбування. Лувр залишається закритим, триває розслідування. Про долю інших експонатів, наприклад, про Мону Лізу, повідомлень наразі немає. За даними Ле Парізьєн, троє, троє грабіжників проникли до музею через будівлю, де вели ремонтні роботи, скористалися вантажним ліфтом, щоб потрапити до галереї Аполлона. Ну а розбивши вікна, грабіжники, грабіжники забрали прикраси, серед яких і були ті самі тіара, брошка та намисто. Паралельно з цими подіями протести без королів проти Трампа проходять по всій території США. В американських містах розпочали вчора акцію проти адміністрації президента. Наразі мітинги тривали в понад двох тисячах шестистах містах країни. Очікується, що на вулиці вийдуть мільйони. Організатори протесту кажуть, що режим Трампа перетворюється на дедалі мілітаризований та авторитарний. Масштабні рейди та розгортання військ у штатах для боротьби, наприклад, з мігрантами посилили обурення прихильників демократів. Тож тисячі людей ми побачили на вулицях Вашингтона, Нью-Йорка, Лос-Анджелеса, протестуючи проти зростання авторитаризму у владі та закликаючи до рівності серед громадян перед законом.
No justice, no peace, till ICE is off our streets. Danger, danger, there's a pedo in the White House! Danger, danger, there's a pedo in the White House!
В адміністрації Трампа у притаманному для себе стилі відповіли на ці масові антиурядові демонстрації No Kings, які проходять у всіх штатах країни. Очільник Білого дому на сторінці в Truth Social опублікував створене ШАІ відео, де з винищувача обливає брудом протестувальників. Його права рука, віце-президент Джей Ді Венс, теж виявився не менш креативним. Він показав на своїй сторінці Трампа у ролі короля. До речі, тут він теж в короні, варто зазначити. Так от, там Трамп у формі короля, а перед ним на колінах схиляються демократи, серед них Ненсі Пелосі та Чак Шумер. Власне, така реакція Білого дому, медійна, наскільки це можна назвати медійною, соцмережна.